Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про інвестиції і, звісно, як завжди, дивимося на геополітичну обстановку і також глобально на всі фінансові ринки, в тому числі і на фондовий, і на крипто, для того, щоб зрозуміти, що там відбувається і де на сьогодні є можливості проінвестувати, щоб в майбутньому отримати примноження нашого капіталу. На сьогодні у нас з приводу України нам все-таки Америка виділила ту допомогу 60 мільярдів військової допомоги, те, що вони давно нам обіцяли це зробити, але після того, коли прийняли закон про мобілізацію, той довгоочікуваний, який Рада Верховна готувала декілька місяців, ну, мабуть, весь оцей 24-й рік. Тому так, посилюються зараз мобілізаційні міри. І з приводу фронту, то ми бачимо, потрішку відбувається такий прорив вглиб нашої території саме на Авдіївському напрямку. Але якщо глобально так дивитись, то, в принципі, на сьогодні ця межа залишається, ну, практично незмінною. Тому, добре, з приводу цього ми бачимо відносно зараз така стабільність саме по територіальних змінах, але великі зміни відбуваються в межах нашої країни. З приводу якогось потенціалу наступу, ну, мабуть, зараз важко говорити. Зараз у нас все-таки більш такі оборонні позиції відбуваються. Якщо дивитись, що там на американському фондовому ринку, то там, в принципі, доволі також все відбувається стабільно. Якщо глянути на S&P 500, то останній тиждень, ну, по суті, він потрішку зараз відновлюється після того падіння, яке відбувалось на фоні конфлікту також в Ізраїлі та Ірану. Але зараз от ми знову бачимо, як все затихло. От там такі спалахи, вони доволі короткочасні. Немає такого чогось затяжного, довгого, як це от у нас в Україні. Ну так, у них взагалі війна дуже довго триває, але гострої фази, як такої довгої, затяжної, ну, поки що немає, в них так все більш короткостроково це все відбувається. Тому S&P 500 на сьогодні потрішку починає, пробує відновлюватись. Якщо подивитись по NASDAQ, це технологічні компанії, найбільш капіталізовані сюди входять, то також вже потрішку відновлюємося. І це говорить про те, що трішки очікування і побоювання інвесторів у світі, вони потрішку загасають.
І люди знову починають вкидати гроші у фондовий ринок. Те, що відбувається на нафті, ну, нафта трішки вже підпросіла, якихось таких сильних рухів я по ній не чекаю в ближчі тижні. З приводу природного газу по Америці трішки ми підросли останній тиждень, останні так, 2 тижні, тиждень зробили теж невеликий ріст. Ну, в відсотках це доволі було багато, там щось близько 20% росту. Але якщо глобально подивитись на цю картину, то нічого такого суттєвого тут, ну, по суті, не було. І тут історично низькі ціни, тому якби тут навіть сходити з долар 60 на 3 долари, то це вже <laughs> там практично 2 ікси. Тому в відсотках, звісно, це буде багато, бо на сьогодні дуже дешево природний газ коштує. По Європі, ну, в принципі, теж от щось подібне на дно ми тут вимальовуємо. І, можливо, мені все-таки здається, що тут вже дуже низькі ціни і, скоріш за все, нижчих, можливо, вже і не буде. Якщо подивитись на золото, також ми бачимо, що короткочасно ми вже трішки підпросіли, коштували там 2450, ну, доволі дорого, то на сьогодні вже трішки ми підупали, іде невелика корекція, бо для золота це і так доволі суттєвий ріст, йому вже, ну, важко робити такі великі рухи без зупинок. Тобто це не крипта, це не фондовий ринок, якісь там технологічні компанії, це доволі такий консервативний актив, тому, звісно, він сильних рухів нам показувати і не буде. По сріблу теж ми хороший ріст зробили останній місяць, але зараз ми от останні 2 тижні вже починаємо, ну, падати, потрішку падати, іде відкат. Ну і знову ж таки, S&P 500 після падіння відростає, а золото, срібло навпаки падає, і нафта. Тому ми бачимо, що такі негативні настрої інвесторів глобально, вони вже, ну, згасають. Якщо подивитись на хайпову Nvidia, то, в принципі, вона також, до речі, починає потрішку відростати. В неї було сильне падіння, зараз починає відростати. Знову ж таки, мої настрої з приводу неї незмінні. Я в неї ні в якому разі інвестувати не буду, яке б падіння по ній не було. Навіть якщо там буде зона 400, то для мене це вже все одно. По ній основний ріст вже відбувся, я її все одно чіпати не буду. Та сама ситуація по AMD, це от напівпровідники, індустрія, технологічний сектор. Ці компанії вже дуже сильний ріст показали до цього. Тобто ми бачили дуже шалений ріст після 2016 року по AMD в тому числі. І дешево це от зона, те, що від долара там до 30 до 40. А коли вже от такий бурний ріст іде, то це вже не потрібно чіпати цю компанію. Apple також незмінний, Google, до речі, зробив хороший рух ось буквально на тому тижні. Коштували там 150, Ціна злетіла приблизно до 175. Ну, доволі непогано, відсотків 15 росту короткочасно Google зробив. Тому, знову ж таки, чи буде ріст далі продовжуватись по Google? Ну, можливо, ще трішки продовжиться, але вже глобально якийсь рух, ну, по суті, Google вже також основний свій ріст вже зробив. Ну, а взагалі технологічний сектор, він весь на сьогодні доволі дорого, і це ми вже побачили по NASDAQ. Тому, в принципі, що технологічний сектор не купую, Apple не купую, Nvidia не купую. Нафта, газ тимчасово зараз на горизонті пару тижнів, пару місяців. Можливо, вже якихось сильних рухів ми там вже не побачимо, тому в нафтодобуваючі компанії зараз, знову ж таки, заходити, ну, не зовсім для мене цікаво. Якщо я їх приглядався до покупки пару місяців тому, то сьогодні я вже дивлюсь як, ну, доволі обережно, бо багато компаній, вони вже на сьогодні коштують, ну, дороговато. Треба вже чекати певної корекції. Ну і тепер давайте подивимося на крипту, знову ж таки, те, що я <laughs> з 22-23 років говорю, що саме тут є найбільші можливості, де кратно можна примножити свій капітал в короткий проміжок часу. Тоді, коли фондовий ринок особливо рухів таких не робить, ну так, є виключно там варіанти, Facebook, є там Nvidia, є виключення з правил, тобто, звісно, як і завжди, але короткочасно все-таки більш масово крипторинок на сьогодні недооцінений, і тут дуже багато можливостей, якщо, звісно, ви інвестуєте і розглядаєте цей актив. Якщо не розглядаєте, але хотіли б, немає часу у вас на сьогодні там декілька років розбиратись в цьому, вибудовувати стратегію на цей ринок, то долучайтесь в інвестклуб, на сьогодні є така можливість. Ми на сьогодні біткоін ефір не купуємо, але купуємо другорядну альту, другорядну криптовалюту, яка на сьогодні ще не показала росту, по якій є на сьогодні ще дохід. Тому така є на сьогодні можливість. Пишіть мені в особисті в Телеграм або в Інстаграм. По біткоїну. На сьогодні, от, до речі, коли, мабуть, в Ірані трапилась та подія, в Ірані і Ізраїлі, то ми тоді от підупали. Ну і, в принципі, що? По біткоїну зараз йде такий відкат, але мені здається, не знаю, мені здається, що тут, можливо, вже от та основна корекція, вона вже і відбулась. Тобто, якщо в цей час ми бурно зростали, і мені проглядалось, що якби так, потенціал росту є, але якби ми вже і так великий ріст зробили, якась зупинка потрібна була, то зараз, коли я дивлюсь, мені здається, що тут уже Ну, більш ніж достатньо ось цієї корекції, цієї зупинки, щоб далі показати хороший рух. І, до речі, у нас вже відбувся халвінг біткоїна 20 квітня, якщо не помиляюсь, то це хороша позитивна подія, і історично після халвінга біткоін ріс. Тільки там дуже сильно він ріс, там 10 іксів, мабуть, 15 іксів в якийсь період в останні халвінги. Але тут я, в принципі, не бачу таких перспектив, що прям так дуже сильно росли, але 2 ікса від поточних, в принципі, ну, може бути. Те, що я говорив, я не відмовляюсь від своїх слів. 90-100 я чекаю в цьому році по біткоїну. Знову ж таки, по біткоїну бачу тренд зростання, тому це для мене сигнал, що можна інвестувати у другорядну криптовалюту, ну, її називають альта. Отже, біткоін не купую, ефір також не купую, хоча тут, в принципі, теж доволі повноцінна, хороша, глибока корекція відбулася. Просто мені по стратегії вже тут точки входу немає, але якщо ви там умовно 2 ікси хочете забрати, то ефір прям дуже круто на сьогодні виглядає. І я думаю, він ще далі продовжить свій ріст. Ну, а в принципі, інша другорядна криптовалюта, в принципі, дуже багато хороших, достойних проєктів. От в мене на вишлісті їх дуже багато. Можна різні відібрати під власну свою стратегію, під свій ризик, під свою інвестицію. Якщо у вас невелика інвестиція, можете обрати трішки більшу ризикову криптовалюту. Якщо у вас доволі суттєві гроші, то, звісно, ви ризикувати цими коштами сильно не можете, і вам треба брати щось більш тут таке надійне, наскільки це можливо на криптовалютному ринку. Тому, в принципі, глобальний тренд по золоту. Думаю, золото, ці всі товарні ринки, сировинні ринки, природні ресурси, ця вся історія, думаю, зараз рости вже не повинна, вона або буде стояти незмінно, або вже потрішку коректуватись, падати. Якщо ми говоримо про фондовий ринок в розрізі саме S&P 500, то я думаю, що ну, теж, знову ж таки, будемо вимальовувати там вершину, будемо триматись доволі дорого. Якогось сильного росту вже також не чекаю. Якщо говорити про крипту, то тут так, я думаю, тут зараз нас чекає дуже хороший ріст в наступні місяці. Тому зараз оця така паніка серед інвесторів проходить. От моя, до речі, ТВТ улюблена, зараз скоректувалась доволі непогано. Тому якщо вам подобається цей проект, якщо він підходить по вашій стратегії, то це дуже на сьогодні хороший та недооцінений інструмент. Зараз от ще там мені скидали новину, що видалили його із Play Market чи з App Store, цей гаманець. Тому, в принципі, негативна подія, так, негативна.
Чи є шанси, що ця монета взагалі там збанкрутіє? Ну, в принципі, взагалі є такі шанси завжди, але наскільки це ймовірно, я думаю, ймовірність невисока. Тому я ризикую своїми коштами, люди також в інвестклубі готові приймати на себе цей ризик, і якщо все піде по нашому плану, то ми отримаємо надприбуток за рахунок того, що зараз більшість людей боїться, панікує, не вірить в цю монету і їх скидають по дешевих, в принципі, відмітках. А на мій погляд, нижче 1 долару, там 1,5 долара, нижче 1,5 долара – це дуже дешеві відмітки для цієї монети. Тому, якщо ви готові брати на себе цей ризик, то, будь ласка, ось дуже крута вам інвестиція на цей 24 рік. Ну, звісно, тільки одним активом не треба обмежувати себе і свій криптопортфель, потрібно диверсифіковувати ризики. Тому обирайте також інші хороші, якісні проекти, які на сьогодні мають вже готовий продукт, яким люди на сьогодні користуються. Ну і знову ж таки, не стартапи, тому що в стартапах дуже легко втратити свої гроші. Якщо так подивитись на CoinMarketCap, то ви там побачите, що там, ну, дуже багато проєктів, ось тут 2,5 мільйони різних криптомонет, тобто плюс, і їх там більше, тобто це ще не всі. І вгадати, який там стартап себе все-таки виправдає і покаже той результат, який вони обіцяють на самому початку, ну, дуже важко. Тобто, по своєму досвіду я бачу, що це, ну, реально важко. Тому, якщо ви в цьому розбираєтесь, якщо ви побудували на цьому свою стратегію, вона працює, вам дає плюсову дохідність, ну, будь ласка, інвестуйте, обирайте таким способом стартапи. В мене стратегія саме обрати найкращі активи, найбільш капіталізовані, але в період кризи. Тому я і купував біткоін у 2022-2023 році з ефіром. Зараз ми їх продали вже. ТВТ ми прямо зараз купуємо, тому що він підходить мені по стратегії. Ну і інші монети, про які я говорив в інших відео, а про якісь навіть і не говорив, тому що всю, звісно, інформацію по нашому портфелю я видавати тут у публічному доступі не можу. Ну і, в принципі, ось так. Якщо хочете, доєднуйтесь в команду Інвестклубу, якщо хочете інвестувати самі, то робіть обов'язково стратегію, просто так на осліп купувати не можна, бо ні до чого хорошого це не призводить, як показує практика. Ну, а взагалі, думаю, що тут має бути хороший рух, попри те, що зараз ну, не зовсім такі позитивні настрої взагалі у нас в Україні і в усьому світі, та й до крипти загалом. У мене, в принципі, на цьому все. Якщо дане відео для вас було корисне, не забувайте підписуватись на YouTube, на мою сторінку в Інстаграмі, у Телеграмі, телеграм-канал безкоштовний із інвестпорадами і аналітикою. Ну і, в принципі, все. До зустрічі. Бувайте!